Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити знов-таки восьми вмінням майстра рун. Що повинен вміти Еріль, на думку самого Одіна. І спиратимемося ми тут знов-таки на старшу Еду, на речі поради Високого, в яких є текст, де Одін розповідає, як він отримав руни, як він передав їх всім можливим існуючим світам, расам, і в тому числі расі людській. І в цих речах Високого відбувається розмова, де Одін розмовляє з якимось Ерілем і запитує його, чи вмієш ти. Перші два вміння ми обговорили, я розповіла в попередньому відео. Якщо цікаво, шукайте на моєму каналі. А в сьогоднішньому відео ми продовжимо. І так, третє вміння майстра рун. Чи вмієш ти фарбувати, розфарбовувати? Що тут мається на увазі? Можна, звісно, і не фарбувати, але в ті прадавні часи, коли е, скандинави отримали, коли люди отримали руни і з'явилися майстри, то фарбувати було прийнято. І фарбували їх тоді кров'ю. Чому кров'ю? Тому що кров – це сама потужна енергоструктура, яка може до себе прив'язати. Якщо кров тече в твоїх жилах, вона твоя, вона омиває увесь твій організм, вона омиває всі твої клітини, вона проникає в усі твої клітини, то і якщо ти пофарбуєш цією субстанцією Руну, тим самим ти робиш її своєю. Найбільша прив'язка – це кров, найпотужніша. Якщо брати до уваги, наприклад, краплю крові по своїй енергетичній цінності і потужності, і силі, то вона набагато перевищить бочку пива, наприклад, якщо жертвувати, да, богам в дар. Тому прийнято було красити кров'ю, але не тільки тому. Ще це кровний зв'язок. І хто знає, можливо, твої пращури вже мали відношення до рун. Можливо, твої пращури вже е, колись давно, дуже давно були пов'язані кров'ю. І це право, це право дане по крові, можливо, проявиться, якщо пофарбувати руну кров'ю. Це як зв'язок. І, можливо, прадавня пам'ять підкаже тобі те, що знали твої предки. Бо ми ж тут говоримо про руни, взагалі про руни дані людям, а руни були не тільки у скандинавів. Руни були і у слов'ян, наприклад. І, можливо, твої слов'янські пращури мали відношення до рун. Але шкода в тому, що слов'яни не зберегли свою цю, в повній мірі цю традицію. Вони не зберегли. І те, що зараз ми маємо, це тільки пам'ять і намагання повернути ту традицію. Можливо, колись це вдасться, можливо, колись прийде потрібна інформація, бо всю інф- потрібну інформацію в наш світ спускають з вищих світів. І, можливо, колись дійсно прийде та повна потрібна інформація, стосу-, яка стосується слов'янських рун, повна система, систематизовано, так як воно було колись, і люди зможуть ск-, використовувати в повній мірі і слов'янську традицію, слов'янські руни, їхні енергії. Зараз намагання майстрів, так, вони є. І Ми маємо так звані венецькі слов'янські руни, але ми не маємо чіткої системи такої, як вона є у скандинавів. Бо все ж таки в слов'ян було багато що знищено. Не то, що багато, а майже все. Тому, якщо ти фарбуєш свої руни, свої власні, вирізані своєю рукою руни, своєю власною кров'ю, ти запускаєш тут процеси кровної, кровного зв'язку, кровної пам'яті. Тут ти настільки сильно прив'язуєш до себе руну, що вона буде тебе розуміти як свого. І ти будеш розуміти її як свою. Ви станете ріднею, так можна сказати, рідними. А якщо ти, а вірніше, твої пращури все ж таки не мали ніякого відношення до <clears throat> рун, до традиції цієї, не були вони майстрами в цій справі, то нічого, ти будеш першовідкривач, ти перший той, хто виробляє зараз рунічний набор, проживає руни і прив'язує їх, фарбува-, фарбуючи своєю кров'ю. Ти будеш перший в своєму роду, в своєму племені. І ти відкриєш для своїх нащадків руніч-, рунічну майстерність. Це не біда. Головне, що кров – це дуже потужна інформаційна і енергетична субстанція. І в стародавні часи саме нею прийнято було фарбувати руни. Ну і ще коли будеш розфарбовувати руну, подумай, чи готовий ти заради того, щоб це зробити, поранити собі палець. Якщо тобі страшно, якщо ти цього не приємлиш, то чи варто тобі взагалі цим займатися? Хоча не забороняється фарбувати руни фарбами акриловими, якими завгодно, і навіть різнокольоровими. Це все по бажанню, це не заборонено. Ми сучасні люди, ми маємо право. Але все ж таки кров є кров. Це енергія, це потужна енергія, це генетич-, генетична пам'ять і це Зв'язок, дуже потужний зв'язок. Можливо, коли ти пофарбуєш свої перші руни своєю кров'ю, ти почнеш їх чути набагато краще і розуміти набагато краще. Можливо, тобі відкриються якісь інсайди, можливо, до тебе прийде, відкриються твої спогади. Спогади ще з минулих життів, спогади по роду, по крові. Можливо, можливо, це станеться. І можуть відбуватися просто дивні речі. І хай вони тебе не лякають, а навпаки, хай вони тебе окрилюють на подальше. Бо, значить, зв'язок відбувся, бо, значить, руни тебе сприйняли за свого, значить, вони відкликаються, і ви тепер пов'язані одне з одним. Так що третє вміння – це фарбувати, фарбувати руни, не боячись, е, при, не, не боячись прив'язати руни власною кров'ю, не боячись врізати пальця. Хоча зараз не потрібно навіть різати. Достатньо пристрою, яким беруть з пальця кров на аналіз. Він дуже гострий і він дуже легко пробиває палець, і ти запросто, безболісно можеш пустити собі кров для цих цілей. Це як підказка. Ну, а наступне вміння майстра рун – чи вмієш ти говорити? Тут я хочу сказати ще про переклади, про складність перекладів. Бо перекладали то з давньоісландської і перекладали на різні мови. Я порівнювала, наприклад, переклад на російську і переклад на українську мови. То вони відрізняються, відрізняються написанням своїм. І я, наприклад, знаючи суть, я намагатимусь тут пояснити саму суть, що малося на увазі. А от сам текст письмовий, він відрізняється. Наприклад, російською е, звучить: чи вмієш ти Говорити, а українською звучить по-іншому. Чи вмієш ти взаємодіяти? І тут в цьому полягає суть, що мається на увазі, що, по-перше, говорити, говорити з ким? З рунами, якщо ми говоримо про руни, не просто так говорити. А по-друге, якщо є таке питання, то значить в ньому щось зашифровано, да? Є якась суть. Не просто, значить, говорити треба. Ну і от зміст цього питання Одіна, він в тому, що руни – це своєрідні шифри, за допомогою яких ти повинен вміти відправити послання до богів, через руни говорити з богами. Тому що боги – це ж не люди, у них свої розуми, свої свідомості, це вони не людські. І твої бажання, твої намагання, твої образи, які ти будеш вкладати в свої стави, в написання своїх формул, в звертанні до богів, треба їх якось оформити, щоб вони були для них зрозумілими. І в цьому допомагають, допомагають руни, це шифри. А з ними також треба вміти взаємодіяти, з тими шифрами. Треба сказати, що тоді, коли руни були подаровані людству, а саме скандинавські руни, а саме скандинавам, а саме е, північним народам, то часи тоді були суворі, люди були тоді суворі. Там не було такої, знаєте, звичної в нашій сучасності толерантності, тактичності. Там більше було намагання вижити. Там було намагання вижити, щоб плем'я протрималося від року до року, щоб змогло взяти свій природній ресурс, щоб була боротьба за ресурси. Тому і руни, вони розуміють чітку, лаконічну, коротку мову, без оцих викрутасів, <clears throat> алегорій. Руни розуміють короткі, чіткі образи, фрази. Якщо ти кажеш біле, то воно біле. Якщо ти кажеш чорне, то воно сприймається ними як чорне. Ти не можеш е, Вони не розуміють полутонів і натяків, вони дуже конкретні. Тому якщо ти хочеш через руни поспілкуватися з вищою силою, з богами, розмовляй з рунами чітко, конкретно, коротко, без натяків, без алегорій, без сором'язливості. Якщо ти хочеш, наприклад, щоб тебе покохав Вася, то так і говори: я цього хочу, а не стидливо, сором'язливо, якось ходячи навкруги, натякати рунам на те, чого ти хочеш насправді. Руни – це шифри, шифри розмови з богами. Так що, друзі мої, четверте вміння, чи вмієш ти розмовляти, стосується, чи вмієш ти розмовляти з рунами так, щоб тебе, твій посил зрозуміли боги, щоб вони змогли отримати твоє послання, і щоб вони його отримали так, як дійсно ти хочеш. Тому в цьому полягає вміння правильно складати оговори, правильно розмовляти з рунами, якщо це стави, і правильно розмовляти з богами, якщо ти просто хочеш з ними поспілкуватися через руни. І в цьому полягає вміння Еріля. Потім з цього вміння плавно е, витікає і наступне вміння. Чи вмієш ти, але про нього я вже поговорю іншим разом в іншому відео. До речі, дуже високої зацікавленості в цьому питанні я не побачила. Переглядів небагато, але це не добре і не погано. Це просто говорить про те, що таких людей, які бачать в собі потенціал глибоко розібратися, їх ще поки що небагато. Людей більше цікавлять, можливо, передбачення рунічні, можливо, руни як енергетичний інструмент якийсь, але в собі вони поки що потенціалу бути майстром і розібратися в цьому питанні не бачать. Тому це не погано, це просто, ну, статистика така.
І ці відео, вони дійсно для тих, хто бажає глибоко розібратися, порівняти, прикласти до себе і потім з цього мати якусь свою користь, і щоб вищі сили, ну, цю людину також бачили як потенційного майстра рун. На цьому я буду поки що завершувати. До нових зустрічей. Я намагалася пояснити, але ну, вибачаюсь, якщо не дуже це роблю я професійно. Мені, аби ви розуміли суть. І дуже хочеться, щоб таких людей, які в нашій традиції, і які хоча б просто з цікавості дивляться такі відео, слухають, що є люди, які повертаються обличчям до давніх традицій язичництва, це дуже приємно, це надихає. Хоча б це, хоча б в плані інформації, хоча б навіть якщо ніхто не буде займатися професійно рунами, ніхто не буде, ніхто не бачитиме себе справжнім ерілем, але просто хоча б якщо таких людей стає більше зацікавлених, то це дуже приємно і корисно. І це е, укріплює наших старих богів. Чим більше людей, які дають нашій старій традиції язичницькій свою енергію, свій час і свою увагу, тим сильнішими вони стають. Хочеться, щоб ви це розуміли. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.